Збройні сили України відкинули росіян у Дніпропетровській та Харківській областях, повідомляє аналітичний проект Deep State. За даними експертів, українським військовим вдалося відтіснити російських окупантів в районі населеного пункту Новоселівка на Новопавлівському напрямку. Паралельно з цим зафіксовано просування українських підрозділів у селище Мирне на Куп'янському напрямку. Водночас аналітики відзначають, що російські війська продовжують тиснути на окремих ділянках Донецької області. Зокрема, агресор зміг досягти певного просування поблизу населених пунктів Комишувахи та Миролюбівки. Ну і російська армія, вона нарощує застосування спеціальних плащів, які блокують теплове випромінювання, що дає агресору додаткові можливості для нічних операцій проникнення. Про це також повідомляє Deep State, знайомлячи нас із тією ситуацією, яка наразі відбувається на лінії фронту та біля неї. Зараз на відео ви бачите, як це працює, і залежно від того, як ти використовуєш цей плащ, якщо ти ним дуже гарно обмотуєшся, то ти стаєш менш помітним для розвідувальних дронів. Зараз ви можете бачити, як це відбувається. Тобто ми бачили людину, потім вона починає зникати, тому що цього випромінювання, от зараз зверніть увагу, бах, немає. Да. Тому що це от випромінювання, теплове випромінювання, яке ловлять і фіксують, відповідно, якихось людей або, наприклад, диверсантів. Ці плащі, вони не дають теплу виходити, відповідно, такі диверсанти, вони стають більш непомітними для розвідувальних дронів Збройних сил України, особливо вночі. У Deep State кажуть, що це допомагає росіянам просувати їхню таку нову тактику, оминати оборонні позиції і просочуватися в тил.
Згідно з новою піхотною доктриною ворога, задача стоїть не вступати в бій на передній лінії, а просочуватися, оминаючи оборонні позиції. Далі задача виходити в тил і шукати позиції пілотів чи мінометників і вже з ними починати стрілецький бій. Важливу роль в цьому відіграють спеціальні плащі-накидки, які мінімізують видимість тепла. Тактика застосовується давно і вже стала популярною практично всюди.
Постійний представник США при НАТО Меттью Уітакер заявив, що Україна отримала зброю для ударів вглиб Росії і, цитую, «висока ймовірність, що ЗСУ її будуть застосовувати». Він також зазначив, що такі можливості допоможуть у наступі, нагадавши про удари Києва по російським НПЗ.
За даними The New York Times, в Україну вже надходять перші партії американських крилатих ракет за угодою Трампа із союзниками. Пакет, нагадаю, сплачений Данією, Нідерландами та Норвегією, включає більше 3000 високоточних ракет та навігаційного обладнання на суму більше 800 мільйонів доларів.